Що це в біса таке?
Статуя? Значить, тут були люди, які їх зводили? Ти що зробив? Навіщо?
Дивись! У того метелика людське обличчя. Він не з нашого світу.
Отакої.
Не відволікайся. Та що це в біса за острів? Невже це і справді потойбіччя?
Хто зна? У нашому такі істоти точно не водяться.
Що ж, це вже цікаво. Оце так.